Давай, ну, Віро, будемо вже гречку дерти, то будемо до киселю. Кисель варити, засипати.
Давай, ну, засипай, засипай, будемо дерти.
Здеремо гречку в жорнах. Ой, ті й жорна вже старенькі є. Вже ж їм не крути.
Старий, вже добре камінь не крутиться воно.
Але ж помаленьку здеремо. О, направ його, бач, о, дино, вже й пішло. О, бач, як сиплеться, сиплеться крупа. Або диви, ну як.
Ти рано.
Ну, хороша, хороша крупа.
Зараз попалаємо, попалаємо, будемо перебирати гречку.
Здерли, то треба попалати.
О, як сиплеться.
Як виходить, все чорненьке.
Виходить таке чорне.
Надо перебрати нічого.
О, о, ще що такого
Зараз можна буде в жорна пустити.
не вартого. О,
О, це сюди.
оце на стіл.
Такого небагато якось.
Ну. О, беріть на ще те чорненьку гречку таку вибирати, щоб був чистенький, хороший кисіль.
На чорненьке, що не оддерлося.
Ти чорну. А потім знаєш біленький. Посунеш.
Вже буду гречаний кисіль буде, то вже буду збирати, то будемо розчинити.
Гречаний буде кисіль.
Вже чиста є гречка. Крупа. Ой, яка хороша є.
Буде кисіль хороший.
Чистенька є. Буду розчинити. Висипати. Бери на Віру трохи водою, тако поливай. Щоб укис, треба на ніч. Щоб ніч стояв, а вже будемо завтра варити. Роздати його.
Мішаю добре,
Роздати його добре, щоб
щоб набрався води, щоб добре
завтра вертіти, розм'якне.
розм'як.
Трошки, трошки.
Вода треба.
Ну, а як без води?
Все, давайте ми будемо приступати, бабоньки. А ну, Віру, помішай, ну добре.
А о, як розмок вже.
Розмок. Зараз на сито, щоб трошечки юшка одійшла.
Тут
І тоді вже будемо в макіточок повертіти. Давай, ну, бери кошечки.
На сито.
О. Зараз будемо поверхню вертіти. Промивати, вертіти. О.
Я вмію вертіти. Колись мене баба Мартося навчила. Як я ще була мала, ходила до школи. Всігди прийду до баби, а вона вертить. Чи мак вертить на пироги, чи гречку на гречаний кисіль. І вона мене навчила, як вертіти у вертяги, щоб була м'якенька гречка. І зараз будемо кисіль варити, помелимо.
Тільки пару чоловік, а нащо тоді стільки людей?
Запорожці.
Їсти?
Ну, їсти було нам тоді цілий стіл той во, ледь сіли.
Ну, всім робота є.
Зараз будемо, так, ми будемо зараз те солодкувати.
Ну, то треба буде так і казати, що...
А що, ложка, дивіться, ну як...
А де та ложка? Чи лопаткою те во мішай, Юлько, трошки. О.
Саме робиться в колхозі.
Хто знімає, хто крутить.
Буде стікати юшка.
А, якщо що, то в тебе
трохи більше, бо щоб чуть-чуть було кислинки.
Ось фотографируй тут, що я калатаю. Так?
Знімаю.
Желатка шадує, може,
Знаєш,
Що, потече тобі? А, тут тобі.
Все, давайте на бабоньки будемо кушати кисіль. Вже застив, правда?
Угу.
Ну, буду різати.
Ріж, ріж.
Кому чишку, хто буде з сіллю, хто буде з цукром, хто з чим.